Це ЖК H2O – комплекс від девелопера Stolitsa Group. В мальовничій локації Позняків серед двох озер. Всю наявну інфраструктуру доповнюємо власною: 2 школи, 7 садочків, торговий центр, 8 паркінгів, безліч дитячих та спортивних майданчиків та резервне живлення у кожному будинку. Це місце, в якому спорт та активне дозвілля – частина життя. А здача першого будинку запланована на початок наступного року. Занурюйтесь в життя без міської метушні з новим комплексом від Stolitsa Group.